Віктор Цой – легенда радянського та пострадянського року. Його музика стала символом цілого покоління, а пісні відлунюють у серцях шанувальників навіть зараз. Народжений 21 червня 1962 року в Ленінграді, тепер Санкт-Петербург, Віктор Цой з дитинства був захоплений мистецтвом. Він малював, писав вірші та мріяв про сцену. У 1981 році Цой заснував гурт «Кіно», який швидко здобув популярність завдяки своїй музиці та текстам, що порушували важливі соціальні та політичні теми. Хіти «Звєзда по імені Солнце», «Пєрємєн» та «Группа крові» стали саундтреком до життя багатьох людей, які відчували невдоволення та бажання змін. Віктор Цой був не тільки талановитим музикантом, але й харизматичною особистістю. Його стиль життя, погляди та поведінка приваблювали мільйони прихильників. На жаль, його життя обірвалося трагічно 15 серпня 1990 року, коли він загинув у автокатастрофі. Навіть після його смерті Віктор Цой та гурт «Кіно» продовжують впливати на сучасну культуру. Їх музику слухають нові покоління, а тексти пісень залишаються актуальними і сьогодні. Віктор Цой залишив слід в історії музики та в серцях мільйонів людей, який ніколи не зітреться.